Сьогодні в нас просто фантастичний день, тому що ми разом з командою Доктор Antonenko Beauty Clinic проводимо чудовий практичний воркшоп, який присвячений всім практичним і теоретичним нюансам в роботі з препаратами на основі полімолочної кислоти. Сьогодні ми говоримо про філігранні нюанси застосування інструменту, унікального інструменту полімолочної кислоти для м'яких тканин обличчя, а також тіла. Тому я запрошую вас відвідувати медичні центри, які отримали сертифікацію і можуть фантастично працювати з препаратами gana fill.